Добрий вечір, це програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень, і наступних півгодини ми будемо працювати у прямому ефірі як на Радіо Вежа, також у прямому ефірі телебачення Вежа. І сьогодні в нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, доброго вечора всім.
Як завжди, мушу оголосити, що наш ефір транслюється не тільки по телебаченню і радіо, а також на нашій офіційній фейсбук-сторінці. Зайшовши на Фейсбук, в пошуковій стрічці набираєте словосполучення «Телерадіокомпанія Вежа», тоді підтягується наша сторінка, ви обов'язково її вподобайте. І під час цього стріму в коментарях під стрімом залишайте свої запитання, я їх зачитую нашому гостю. Також свої запитання впродовж ефіру можна лишити в нас на сайті. Зайшовши на сайт vezha.org, там є розділ «Запитай у влади». Клікнувши на нього, ви можете написати в друкованому вигляді свої запитання. Також до нас можна телефонувати, але дещо пізніше оголошу студійний номер, адже спочатку ми за традицією подивимось один з сюжетів, пов'язаних з нашими сьогоднішніми розмовами. І перший сюжет це буде стосуватись бюджету участі. Кілька слів саме про лампи для госпіталю.
Ну, це останній проект в рамках бюджету участі на підтримку Збройних сил України.
Угу.
Це 41 проект, який був поданий мешканцями Івано-Франківська. І це один з методів допомоги Збройним силам України. Це останній проект, це обладнання для нашого військового госпіталю.
Дивимось.
Операційну лампу та два спеціальних апарати для реабілітації отримав військовий госпіталь. Медтехніку придбано завдяки бюджетовій участі.
Лампа операційна надзвичайно важлива для покращення якості лікування наших військовослужбовців, які отримали травми та поранення в зоні бойових дій. Апарати електроміостимуляції також допомагають у реабілітації даних військовослужбовців. Завдяки цьому ми зможемо якісніше надавати медичну допомогу.
Військові хірурги проводять здебільшого 7-8 оперативних втручань щодня. Завдяки новому медобладнанню зможуть виконувати операції швидше і якісніше, збільшивши обсяг допомоги.
Ну, безтіньова лампа – це безпосередньо очі хірурга. І лампа, якщо гарно освічує операційне поле, ми можемо зробити набагато якісніше і точніше всі операції. І без доброго освітлення операційного поля ми ніяк не можемо добре операції зробити. І будь-які зараз сучасні технології, сучасні методи лікування, і все йде. І плюс лампи йдуть безтіньові, це нам дуже потрібно, і за допомогою цих ламп ми можемо набагато краще і більше прооперувати хворих, солдатів наших поранених і надати більш якіснішу таку допомогу.
Апарати для електростимуляції нервів застосовують для реабілітації військових насамперед після травм різних типів, осколкових поранень, переломів тощо.
Два апарати для електростимуляції нервів та м'язів використовуються після травм, осколкових поранень, переломів, парезах, плегіях, при невритах, після контрактур.
Тому ми хочемо подякувати міському голові Руслану Романовичу та міській раді за такі необхідні апарати, які покращують ефективність нашої реабілітації.
Обладнання – це останній проект по бюджету участі, який в номінації «Підтримка Збройних сил України». Тішимося, що реалізували 4 десятка проєктів, 41 проєкт по пам'яті реалізували. В основному це передали дрони, греби, інше спорядження. Ну а для військового госпіталя дуже важливе медичне обладнання. Тому дякуємо ініціаторам і дякуємо платникам податків, за рахунок яких ми можемо допомагати війську.
З огляду на збільшення поранених для міських установ охорони здоров'я регулярно закуповують новітнє медобладнання, адже сучасні апарати – це не розкіш, а необхідність для швидкого одужання військових та зменшення їхньої інвалідизації. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.
Тільки от ми щойно переглянули сюжет.
Ну, направду, дуже важливо медичні заклади, ну, зокрема, це наш військовий госпіталь, але також не забуваємо, що військові і в нашій міській лікарні на Мазепи і лікуються, і проходять реабілітацію, і в міській клінічній лікарні номер 1 на Матейки, також в обласній лікарні.
Угу.
Тому дуже важливо допомагати і дуже важливо розуміти, що Івано-Франківськ є одне з міст, яке найбільше приймає поранених бійців, тобто військових. Ми розуміємо, що ми є відносно спокійне місто, тобто є тилом, і зрозуміло, що хлопці, які прооперували, їх відправляють на захід нашої країни, зокрема Івано-Франківськ, де вони отримують там відповідну реабілітацію або є потреба ще в операційних втручаннях. Тому ось така у нас стоїть завдання. Один з проєктів по бюджету участі цього року, та, ми наступного року буде бюджет участі, але це один з таких проєктів, які у нас є для підтримки Збройних сил України.
Угу.
Насправді у нас є станом на сьогодні 15 програм, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. Одна з них – це бюджет участі, де самі мешканці подають проекти, які вони бачать, що треба підтримати Збройні сили України. Відповідно, ми не можемо знати всі потреби, ми підтримуємо ці проекти. Цього року голосування не відбувалося, ми вирішили всі проекти підтримати. Всі проекти в номінації Збройних сил України були підтримані, зокрема, в нашому місті Івано-Франківську.
Я вже можу оголосити номер студії, можна до нас телефонувати, задавати свої запитання. Його ви бачите на екрані, але тих, хто нас слухає по радіо, це 0800 21 21 34. 0800 21 21 34. Всі дзвінки безкоштовні, телефонуйте, задавайте свої запитання. Чи з мобільного, чи з стаціонарного, за цей дзвінок ви нічого не платите. <clears throat> Переходимо до запитань, які прийшли нам на сайт. Користувач Андрій написав: «Доброго дня, Руслан Романович. Декілька років тому піднімалось питання побудови дамби від автомобільного моста в Чернігіві до залізничного моста в Хриплені. Як зараз рухається це питання? Дякую за об'єктивну відповідь».
Ну, поки що ніяк не рухається. Ми зараз більше сконцентровані на побудову дамбі, де будується новий міст. Тобто ми вже побудували від залізнодорожнього моста до нового моста. І зараз від нового моста до насосної станції, де немає ще дамби.
Угу.
Тобто цю дамбу ми будуємо для того, щоб захистити відповідно той мікрорайон, бо там має бути ще парк, ще має бути школа, має бути дитячий садочок, тому в тій зоні дуже багато соціальних об'єктів буде. І тому десь більше концентрувалися на це. В перспективі, звісно, що там теж буде потрібна дамба, якщо земельні ділянки, які знаходяться в Чернігівській, Старостинському окрузі, Хриплинському окрузі, якщо захочуть там чи будівництво, чи, скажімо, спорудження промислової, розвивати промисловість, то потрібно буде обов'язково підсилити там дамбою.
Олександр, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи готове наше КП «Електроавтотранс» випускати хоча б по декілька автобусів замість тролейбусів у випадку масових відключень світла? Наприклад, у Львові тестують автобуси замість трамваїв на екстрений випадок.
Звісно, що ми готові, скажімо, випускати, але найбільша сьогодні проблема є з водіями, тому що внаслідок мобілізації сьогодні водіїв зменшилося, велику кількість зменшилося.
Угу.
На жаль, комунальне підприємство «Електротранс» не має 100% броні, тільки 50%.
Угу.
І тому дуже багато хлопців було призвано в лави Збройних сил України. І це впливає на випуск транспорту. Але, можливо, не з тим інтервалом, але в разі, якщо будуть такі речі, які відбуваються, наприклад, в Києві чи в інших містах, чи Чернігівщина, Сумщина,
Як відбувалося у нас впродовж 2 років попередніх?
ну, то ще такі, це ще, можна сказати, лайт-варіант був.
Так.
Те, що зараз відчувають, скажімо, в центрі України, на півдні України, та тоді ми готові випускати додаткову кількість автобусів, може не з таким інтервалом, але вони будуть їздити.
0800 21 21 34. Ще раз нагадаю на телефон нашої студії. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Світлана запитує: добрий день. Чому на міському озері так сильно знизився рівень води? Це приблизно 50 сантиметрів, може і більше. В масштабах величини озера це дуже багато. До того ж, останній місяць були дощі. Яка причина?
Ну, запитався директора парку, вона каже, що це сезонні якісь речі, що зараз воно підніметься, тобто що якихось таких немає передумов.
Угу.
Ну, надіюся, що воно підніметься саме до зимового періоду часу.
Роман Іванович, так підписався користувач. Руслану Романовичу, дуже шкода, що ви хизуєтесь тим, що штрафували забудівника, через якого пересохло одне джерело та забруднене інше. Завдано шкоди довкіллю. Це вам не ігри в політику, це вже наше життя всіх мешканців Івано-Франківська. Ви підете з посади, а всім з цим жити. Мають бути прийняті кардинальніші дії. Я роками брав воду з джерела парку, але ваші неправильні управлінські рішення призвели до хаотичної забудови. І якщо зараз ви не приймете кардинальних рішень, забудівники продовжать свавілля. Покажіть свою позицію нарешті як франківець, а не просто як політик. Дякую.
Є створена комісія, я не впевнений, що, наприклад, питання, скажімо, джерела, воно пов'язано з даним будівництвом. Там є дійсно виявлена, я хочу, ну, подивитися, насправді вивчити, як там ідуть каналізаційні стьоки, і щоб не виявилося, що хтось з мешканців десь не врізався, скажімо, в міське озеро каналізацію не скинув. От подивимося, тобто ми проаналізуємо. Є створена комісія, яка перевіряє повністю всі ті обставини, і ми обов'язково знайдемо причини. У нас вже були якісь певні моменти, певний період часу, півроку тому, коли там фіолетова вода з'явилася в міському озері.
Угу.
І виявилося, що один горе-підприємець вирішив собі, ну, дощові стьоки викинути в міське озеро. Потім ми його виявили, покарали, оштрафували і відповідно. Так само тут мені здається, що ми знайдемо
Причину.
причину. Причину знайдемо обов'язково.
Є перший телефонний дзвінок на сьогодні. Вітаю, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дивіться, я хотіла вас просити з цим газом. Ви мені трошки помогли на Коновальці.
Добре, ми поможемо вас, Опришівці.
Там в нас ще вже невелика сума. 19 тисяч, бо ми вже сплатили, того місяця дала 6 тисяч було, а зараз більше вже немає де взяти, аби їм дати ще.
Так. Так. Добре, допоможемо вам. Допоможемо, допоможемо.
Дякуємо. Не всі, можливо, зрозуміли, це постійна слухачка, яка телефонує.
Мешканці Опришівців. Вона мешкає в Опришівцях, в неї така дійсно ситуація важка. Старша людина, тому у неї є газове опалення, відповідно.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Запитання в Фейсбуку сьогодні перше. Віктор Вагіль запитує, коли запустять котельню біля 17-ї школи?
Котельня запрацює 1 листопада. Взагалі для населення опалювальний сезон розпочнеться 1 листопада. Ну, тобто централізоване опалення.
Угу.
Так як ми її, ну, анонсували, тобто, зважаючи на те, що в державі важка справді ситуація, ми розуміємо це і тому відтермінували пуск опалення для населення з 1 листопада. Для лікувальних закладів опалювальний сезон вже розпочався, тобто ще минулого тижня. Для деяких дитячих садочків цього тижня ми розпочали опалювальний сезон. Ну, зважаючи на те, що у нас 80% шкіл і трошки менший відсоток дитячих садочків є на централізоване опалення, відповідно, опалення буде 1 листопада, це наступна субота.
Угу. 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Запитання від Андрія. Доброго дня, пане бургомістр. <laughs> У світлі часткового, ну але так написали, читаю дослівно.
Угу. У нас нема таких посад.
У світлі часткового повернення місту центрального продуктового ринку хочу звернути вашу увагу на заїзд на територію з вулицею Галицької. Саме там відбувається прийомка продуктів харчування. Ця територія абсолютно не пристосована для такої роботи. Немає рампи, твердого покриття дороги і так далі. Після дощу болота по коліна. І в тому всьому щодня обертаються десятки тонн продуктів, якими мешканці Івано-Франківська харчуються. Влітку сморід лютий. Ви системно проводите чорні п'ятниці та інші польові виїзди. Прохання при нагоді включити цей об'єкт у порядок денний і розробити план покращення цієї ситуації. Наперед дякую за сприяння у вирішенні.
Ми обов'язково працюємо. Ще ми чекаємо суда, де має затвердитись мирова угода, де ми фактично 7 тисяч метрів квадратних повернули громаді, ще десь порядка 6800 метрів залишиться в орендаря в торгового сервісу. Тому попробуємо спільно напрацювати, як нам облаштувати продуктовий ринок і в контексті цих останніх подій. Але ми обов'язково це врахуємо. Основне, що громада іде тим шляхом, що повертає продуктовий ринок в комунальну власність. Нам вдалося зараз половину ринку повернути. Надіємося, що після воєнного стану нам вдасться повернути весь ринок в комунальну власність.
0800 21 21 34, вкотре нагадую студійний номер, телефонуйте, задавайте свої запитання міському голові Руслану Марцінківу. Ветеранський ярмарок. Будемо зараз дивитися сюжет про цю подію. Кілька слів про те, як все відбулося.
Ну, ми постійно підтримуємо і дякую першому добровольчому шпиталю, з яким ми постійно співпрацюємо.
Угу.
Це реабілітаційний центр, який в старому листі, який ми фінансуємо, де хлопці-ветерани мають можливість реабілітуватись, особливо ті, хто втратили кінцівки. Тому це ще одне з місць, де відбувається реабілітація. Ну, і один з напрямків – це розвиток ветеранського бізнесу. І такий ярмарок відбувся. Це не тільки з Івано-Франківська, з області, а також приїхали львів'яни з Тернополя, тобто з заходу країни, можна так сказати, і мали можливість представити свою продукцію.
Угу. З Галичини. Дивимось.
На Вічевому майдані вже вкотре відбувся ярмарок ветеранського бізнесу. Після фронту ветерани взялися за підприємництво і тепер представили широкий асортимент виробів – від аксесуарів та одягу до кераміки та смаколиків. З-поміж локацій на ярмарку родинна справа Софії та її матері. Після демобілізації за станом здоров'я приєднався й батько.
Я дуже рада, що він тепер повернувся додому, і ми з мамою спеціально робили цей бізнес, щоб було де куди йому повернутися. І тато зараз бачить, що щось рухається, йому дуже якось приємно, він теж долучається, і ми зараз розвиваємося. І це дуже допомагає і як йому, так і мені. Ми продаємо як і одяг, так і текстиль. Тобто, як для дому, наприклад, скатертини, ранери, серветки, так і одяг верхній, от кофти, і ще футболочки от на літо.
Ярмаркували як ветерани, так і чинні військовослужбовці. Зокрема, комунікаційник 102-ї окремої бригади ТРО Ростислав Рудзинський. Разом з колегами він інформував відвідувачів про актуальні вакансії у їхній бригаді.
І краще служити зі своїми, тому що в 102-й бригаді точно є хтось або з родичів, або з кумів, або з швагрів. Власне, займаємося рекрутингом, адже в нас є дуже багато посад у 102-й бригаді, і можна обрати собі військову професію, яка буде максимально близько дотична до професії цивільної.
Адаптація ветеранів у тилу критично важлива для їхньої соціальної інтеграції. Також має значний економічний вплив на громаду та державу. Ветерани, які відкривають власний бізнес, не лише створюють нові робочі місця, часто наймаючи побратимів, але й сплачують податки задля обороноздатності держави.
Такі ярмарки стануть регулярними і потрібно підтримувати такий бізнес і підтримувати хлопців, які дають робочі місця іншим хлопцям, дають податки до місцевого бюджету і до державного бюджету.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.
Далі будемо також говорити про ветеранів, будемо на завершення дивитися інший ветеранський бізнес, який запустився в Франківську.
Я хочу додати, що там, наприклад, от ті квіти, то заснувала жінка хлопця, який загинув на війні.
Угу.
І от вона робить цю продукцію івано-франківську, і дуже багато саме тих родин наших героїв, вони якраз у неї купляють, і її надихнуло на цей бізнес фактично та ситуація, яка склалася. Тобто вона каже, я хотіла мати завжди гарну свічку, завжди гарні квіти, і я, каже, в пам'ять свого чоловіка, який загинув на війні, розпочала цей бізнес і хочу, щоб його підтримали.
Угу.
І там кожного, там ще не показано, був хлопець, який без кінцівки теж, який займається.
Угу.
Ну, багато там хлопців, які повернулися з інвалідністю, які вже не можуть воювати, але вони дуже хочуть розвивати свій бізнес, давати роботу і донатити, допомагати хлопцям. Тому що дуже багато хлопців, які займаються цим бізнесом, леву частину коштів віддають на ту ж саму на військо, на волонтерство.
На військо. На свої підрозділи там.
І тому дуже важливо допомагати. Ми хочемо, щоб громада постійно бачила цей бізнес, щоб вона купляла, підтримувала. Я стараюся максимально рекламувати такий бізнес, який створюється. І ще дуже важливий приклад для інших хлопців, коли вони підходять навіть до такого підприємця, що в нього вдалося і в тебе вдасться. Тому це дуже важливий такий приклад. Ви правильно сказали, ще буде один сюжет, теж військовослужбовець 102-ї бригади, ну але згодом подивимося, але це теж приклад того.
Угу. Подивимося там. Міша Василик, пане мер, яка ситуація з джерелом на міському озері? Ми про це вже говорили.
Вже говорили, так.
Так, йдемо далі. Дмитро, шановний пане мер, пане Руслан, ми, жителі будинків по вулиці Пулюя 4 та 6, повторно до вас звертаємось з проханням прибрати з нашого двору розбитий автомобіль без номерних знаків, який нещодавно зробив ДТП по вулиці Карпатській. Власника даного транспортного засобу ми не знаємо. Авто перешкоджає руху транспорту. Машина була призначена для Збройних сил України. Та, напевно, краще відремонтувати її та передати хлопцям, ніж вона буде ржавіти тут в дворі.
Звернемо увагу, але також вона є в кримінальній справі, яка зараз розслідується, цей автомобіль є в кримінальній справі.
Угу.
Тому подивимося, поговоримо з слідчими, тобто чи ми можемо таким чином вилучити, і чи власник погоджується вилучити цю машину.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Віктор, доброго дня. На перехресті вулиць Гриневичів Героїв Маріуполя відкрився центр правової допомоги. Працівники та відвідувачі паркують свої автомобілі з порушенням правил дорожнього руху. Чи є можливість, щоб туди періодично навідувалась поліція чи інші силові органи і навели там порядок з паркуванням?
Зверну увагу на це.
Максим Сич, пане мер, питання щодо будівництва ЖК «Гідропарк Делюкс» біля міського озера та джерела.
Угу.
Минулої суботи я та Михайло Микицей виявили, що будівництво не призупинили, як того зобов'язувала міська комісія. В глибинний котлован, відтак у підземний водоносний горизонт залито бетон. Які зараз результати діяльності комісії, що зроблено та які плани?
Ну, ви написали вас включити в комісію, ми обов'язково вас включимо і будете ознайомлені з всіма результатами.
Аліна Лещик. Пане мер, ще в квітні цього року громадська організація «Парк ветеранів України» писала до вас звернення з проханням встановити стовпчики на вході до парку з боку Чупібуму. Там щороку стихійна парковка прямо на газоні, який знову знищили за цей рік. Нам прийшла у травні відповідь, що їх встановлять, аби захистити зелень. Однак їх досі не встановили. Коли це буде зроблено? Парковок там вистачає прямо поруч на вулиці Гурика, завжди порожньо, а на газоні ні, точніше вже від його залишків.
Ну, звернув увагу, Михайло Смушак мав зробити ці роботи. Принагідно хочу сказати, що ми направили лист і ведемо перемовини з орендарем, щоб він 2,8 гектара повернув у комунальну власність.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Зараз ми підходимо до третього сюжету, про який згадували, про ветеранський бізнес.
Угу.
А зараз буде йти мова про бізнес для зоомагазин, так?
Так.
Дивимося.
Зоомагазин як засіб реабілітації, так вважає його власник, ветеран російсько-української війни Роман Турик, колишній командир взводу, отримавши групу інвалідності, разом з дружиною Марією задумалися над розвитком власної справи.
Я можу і маю можливість і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин «Наші котики». Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати. Наші котики, оскільки наші котики ЗСУ, і десь ми подумали, що поєднання було би дуже цікаве. І оскільки ми сюди заклали і складову, соціальну складову, оскільки це є у нас є 10% знижка для наших захисників і їхніх сімей.
Дружина Романа за фахом фармацевтка достеменно знається на ліках та їх правильному дозуванні, що є важливим і для тварин. Попри те, що вона тільки-но народила сина, сімейна пара спільними зусиллями змогла за короткий період відкрити власну справу.
Він втратив свою працездатність, частину працездатності. Дякувати Богу, руки, ноги цілі, так. Але так з вигляду він в мене здоровий, нічого не скажеш, що йому щось не так, що він не здоровий, нічого не скажеш. Але насправді здоров'я багато втрачено. І то, оскільки фармація, я кажу ні, кажу, давай спробуємо. Я вже в роддомі була, як його друг нам підійшов, ми проконсультувалися, він нам сказав, що він нам допоможе. І так ми, так як чоловік-ветеринар, ми вирішили відкрити наше маленьке дітище. Розумієте, як ми каже, нам друзі не вірили, що ми так, ми просто після роддому, у мене ще дитина була в реанімації місяць. Просто закидали рукави і взялися до роботи.
Реабілітація також в цьому, бо багато, наприклад, наших ветеранів, наших побратимів приходять також і в спілкування, є якісь ідеї, які вони хочуть реалізувати. І я вже десь також підказую, як правильно це потрібно зробити, бо оскільки я це вже все проходив з нуля, бо Чому з нуля? Бо був на нулі, тому з нуля. І, власне, ми також і цим же самим ми підтримуємо, і реабілітація у нас проходить, і спілкування між ветеранами, це є дуже позитив.
Зоомагазин також підтримують інші місцеві ветерани. На прилавках можна побачити різноманітну продукцію для тварин, яку власноруч виготовляють побратими Романа Турика.
Ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників мебельної продукції. І хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякий бізнес і життя хлопців, тому що вже дружини героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали в Івано-Франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.
Такий от сюжет цікавий.
Угу.
0800 21 21 34. Є ще 5 хвилин ефірного часу, щоб зателефонувати і задати своє запитання. Є запитання у нас в Фейсбуці. Віктор Сафанов.
Угу.
Не можемо оплатити фірмам за встановлення індивідуального. Нема компенсації 50 тисяч гривень, ми пенсіонери.
Яка адреса? Яка адреса?
Пане Віктор, будь ласка, напишіть в Фейсбуці під цим своїм запитанням, уточніть адресу, ми її озвучимо.
Ми поступово зараз закриваємо. Зараз Бандери 12-14 закриваємо.
Угу.
Наступному тижні хочемо Сахарова 25, 31, 33 закрити. Тому поступово закриваємо ті кошти. Там немалі кошти, тому що один будинок в середньому 2-2,5 мільйона гривень. Тобто компенсація людям, які переходять на індивідуальне опалення.
Ми наближаємось до грудневих різдвяних свят. Чи буде місто ставити ялинку і арки, як це було до війни?
Арки скоріше ні, ялинка буде в парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Власне, того року таке вже було таке.
Так і було, так.
Куди буде далі рухатись алея героїв, адже стометрівка і все біля скверу Міцкевича вже місця не залишилось. Буде йти далі до ратуші?
Ні, вона буде йти поки що до філармонії, тобто десь поки що так.
Угу.
Потім буде потім.
Знаю, що завтра відкриття дошок, так, якщо не помиляюсь.
Та, завтра дві дошки анотаційні в рамках програми «Івано-Франківськ.
Ми чи можемо проанонсувати?
Місто героїв». Цього тижня це вже вдруге ми відкриваємо дошки.
Угу.
Відкрили в 21-й школі, а продовжуємо, на жаль, продовжуємо на 19-й школі Андрію Костику і Петру Добровольському завтра відкриваємо дві анотаційні дошки о 10-й годині в 19-му ліцеї.
Угу. Всі охочі можуть підійти.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Отут було запитання щодо алею героїв. Так?
Угу.
Також в попередніх наших ефірах ви згадували про, що буде алея зниклих безвісти.
Біля білого будинку.
І коли її варто очікувати, і чи достатньо там місця?
Я думаю, що там достатньо місця, але вона дещо буде меншою, чим. І ми плануємо, що ми десь на річницю, на жаль, початку повномасштабного вторгнення ми відкриємо цю алею.
Залишилось 3 хвилини часу. Хіба ми можемо проанонсувати якісь події, окрім дошки, про яку ми згадали, відкриття завтра?
Ще, користуючись нагодою, запрошую, хто відчуває, що він недостатньо українську мову знає, то на безкоштовні курси української мови стоїмо.
Угу.
Можна і онлайн вчитися, можна і 4 місяці, і відповідно можна і офлайн. До речі, ще можна записатись на курси 095 101 98 28.
Угу.
А навчання почнеться з понеділка, 27 жовтня, з написання радіодиктанту національної єдності.
До речі, будете писати диктант? Багато
Того року пробував, думаю, що буду.
чиновників активно беруть в цьому участь.
Той рік я був при Карпатському університеті, але подивлюся, є запрошення з інших університетів, обов'язково візьму.
Угу. По суті, наш ефір вже завершений. Дзвінка останнього так і не отримали. Сподіваємось, наступного разу люди, всі, хто захотіли задати запитання, зателефонують, зададуть свої запитання. Спасибі вам, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. І нагадаю, що ефір провів Тарас Зень. Ми працювали у ефірі як і на телебаченні «Вежа», також у прямому ефірі «Вежа ФМ». Побачимось, почуємось вже наступного четверга, традиційно о 18:15 в програмі «Запитай у влади». А сьогоднішнім гостем був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Не перемикайте, залишайтесь з нами.
На все добре.